Східна юстиція вітає всіх глядачів в етері, присвяченому надзвичайно актуальній темі – примусовому виконанню рішень в умовах воєнного стану. Державна виконавча служба працює задля практичного втілення правосуддя та захисту прав громадян, особливо в умовах воєнного сьогодення, коли новинна стрічка тісно переплетена з реальністю за вікном. Про практичні особливості обраної теми сьогодні говоримо з Аллою Безпалою, заступницею начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Полтавській області, та Аллою Єдомахою, заступницею начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Чернігівській області. Колеги, вітаю!
Доброго дня.
Доброго дня.
Запрошуємо наших глядачів залишати свої коментарі під час трансляції, а також уважно слухати наших спікерів. Передаю слово професіоналам.
Примусове виконання судових рішень і рішень інших органів посадових осіб в Україні покладається на органи Державної виконавчої служби та у визначених законом випадках на приватних виконавців. Примусове виконання здійснюється в межах відкритих виконавчих проваджень. Виконавче провадження – це сукупність дій, визначених законом, що спрямовані на примусове виконання рішень і провадяться на підставах, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією України, Законом України про виконавче провадження, іншими законами та нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до цього закону, а також рішеннями, які відповідно до цього закону підлягають примусовому виконанню.
А, ну, одне з актуальних питань, як людині дізнатися стосовно того, чи відкрито відносно неї виконавче провадження.
Для перевірки, чи є відкриті виконавчі провадження відносно особи, треба в мережі інтернет знайти в пошуку єдиний реєстр боржників на офіційному вебсайті Міністерства юстиції та ввести відомі пошукові дані, такі як прізвище, ім'я по батькові особи, дата народження чи реєстраційний номер облікової картки платника податків. Єдиний реєстр боржників – це систематизована база даних про боржників, що є складовою автоматизованої системи виконавчого провадження, та ведеться з метою оприлюднення в режимі реального часу інформації про невиконані майнові зобов'язання боржника та запобігає відчуженню боржниками майна. Відомості про боржника вносяться до єдиного реєстру боржників одночасно з винесенням постанови про відкриття виконавчого провадження та є відкритими для всіх. Тому кожна особа самостійно може перевірити, чи є відносно неї відкриті виконавчі провадження. Так само можна перевірити інформацію щодо своїх контрагентів або майбутніх партнерів. Згідно з законом, за відкритими виконавчими провадженнями виконавець зобов'язаний вживати заходів примусового виконання, неупереджено, ефективно, своєчасно проводити виконавчі дії. Але які ж заходи примусового виконання можуть застосовуватися до боржника?
Державний виконавець є представником влади, діє від імені держави та уповноважений на здійснення діяльності з примусового виконання рішень та застосування відповідних заходів. Хочу зауважити, що державний виконавець здійснює заходи примусового виконання рішень у спосіб та в порядку, які встановлені самим виконавчим документом та у відповідності до вимог закону України про виконавче провадження. Виконавець зобов'язаний вживати передбачених заходів законів щодо примусового виконання рішень ефективно, своєчасно та в повному обсязі вчиняти виконавчі дії. Основні заходи примусового виконання рішень – це є звернення стягнення на кошти, цінні папери, інше майно, майнові права, корпоративні права, майнові права інтелектуальної власності, об'єкт інтелектуальної творчої діяльності, інше майно або майнові права боржника, в тому числі, якщо вони перебувають в інших осіб або боржник ними володіє спільно з іншими особами. Та застосовуються інші заходи, зокрема, це звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інший дохід боржника. За рішенням може бути також і вилучення у боржника і передача стягувачу предметів, зазначених у самому виконавчому документі. Заборона боржнику розпоряджатися та або користуватися майном, яке належить йому на праві власності, у тому числі й коштами, або встановлення боржнику обов'язку користуватися таким, таким майном на умовах, визначеним виконавцем. Та застосовується ряд інших заходів, які передбачені чинним законодавством, які регулюють примусове виконання рішень. Під час застосування заходу примусового виконання рішень державний виконавець обов'язково звертає стягнення, звертає увагу, яким чином виконувати, на його особливу характеристику. Тобто, яке це рішення? Це може бути стягнення періодичних платежів, наприклад, аліменти, або зобов'язати боржника вчинити певні дії, наприклад, здійснити перерахунок пенсії. Ну, в будь-якому випадку, якщо це стосується стягнення заборгованості, то в першу чергу державний виконавець звертає стягнення на кошти боржника. В подальшому, якщо незадоволені вимоги по виконавчому документу і цих коштів недостатньо, державний виконавець звертає стягнення на майно. А яким чином державний виконавець звертає стягнення на майно боржників?
Арешт майна боржника застосовується для забезпечення реального виконання рішення. Арешт на майно боржника накладається шляхом винесення постанови про арешт майна боржника або постанови про опис та арешт майна боржника. Виконавець за потреби під час опису може обмежити право користування майном, здійснити опечатування майна або вилучити майно боржника та передати його на зберігання іншим особам. Арешт на майно боржника накладається в розмірі та обсязі, необхідних для виконання за виконавчим документом, з урахуванням сум виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, штрафів, винесених в ході примусового виконання та основної винагороди приватного виконавця. Арешт може бути накладений на все майно боржника або на окремі речі. При цьому стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, допускається лише у разі, якщо сума стягнення за виконавчим провадженням перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати. Наразі це сто шістдесят тисяч гривень. Після опису майна визначається його вартість та майно передається на реалізацію. Реалізація арештованого майна в межах виконавчого провадження здійснюється шляхом проведення електронних аукціонів або за фіксованою ціною. Організатором електронних аукціонів на сьогоднішній день є державне підприємство «СІТАМ». Інформація про реалізацію арештованого майна є відкритою. Організатор забезпечує в режимі реального часу постійний доступ учасникам до їх особистих кабінетів, а всім спостерігачам до веб-сайту з метою отримання відомостей про хід електронних аукціонів. Кошти, які отримані від реалізації майна, розподіляються у визначеній законом черговості та перераховуються стягувачу. Слід звернути увагу, що стягнення на майно звертається у разі відсутності у боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог стягувача. Боржник може запропонувати види майна, на яке необхідно звернути стягнення в першу чергу, але остаточне рішення приймає виключно виконавець. А чи може звернути стягнення на кошти в умовах воєнного стану, розкаже моя колега.
Так, дійсно, це актуальне питання і надходить дуже багато звернень щодо накладення арешту на кошти та його зняття. Під час воєнного стану законом не передбачена заборона щодо звернення стягнення на кошти та цінності боржника. І це є одним із заходів примусового виконання. В ході проведення виконавчих дій державний виконавець виносить постанову про арешт коштів в межах суми стягнення, крім коштів, що містяться на рахунках, накладених арешту, та або звернення стягнення, на які заборонені законом.
У разі надходження до державного виконавця відповідних документів від банку стосовно того, що ці кошти на рахунку заборонено звертати стягнення, державний виконавець у відповідності до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про виконавче провадження не пізніше наступного робочого дня повинен винести відповідну постанову про зняття арешту коштів з рахунку боржника. Але хочу звернути увагу, що у період дії в Україні воєнного стану змінено порядок розпорядження фізичними особами-боржниками коштами, на які накладено арешт як органами Державної виконавчої служби або приватним виконавцем. Зокрема, фізичні особи-боржники, на кошти які накладено арешт органами виконавчої служби або приватним виконавцем, можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму, що протягом місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати. Наразі ця сума складає шістнадцять тисяч гривень. Такі можливості доступні, але тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні. Для визначення такого поточного рахунку у банку фізична особа-боржник звертається до органів Державної виконавчої служби або до приватної установи про накладення арешту на коштів з письмовою заявою, може бути наручно або засобами поштового зв'язку, або в електронному вигляді, але з дотриманням вимог Закону України про електронні документи та електронний документообіг. У заяві фізична особа-боржник зазначає, який саме поточний рахунок і в якому банку цей рахунок відкритий. Хочу звернути увагу, що відповідно цей поточний рахунок визначається лише один і лише в одному банку. В незалежності від того, чи буде декілька виконавчих проваджень і відкрито зведене виконавче провадження. Тому накладається, визначається такий рахунок один і в одному банку. Звертаю увагу, що фізичні особи, боржник несе відповідальність за достовірність зазначеної у заяві інформації. Також у разі отримання державним виконавцем відповідної заяви, державний виконавець протягом двох робочих днів з дня її отримання виносить відповідну постанову про визначення поточного рахунку у банку для здійснення видаткових операцій. І відповідна постанова не пізніше наступного робочого дня після її винесення направляється до банківської установи для її виконання. Тому наразі На період дії в Україні воєнного стану при накладенні арешту на рахунок, при обмеженні фізична особа-боржник користується відповідним рахунком. Ал, а підскажи, будь ласка, якщо накладений арешт на кошти саме, чи примусово списати їх можливо державному виконавцю?
Звернення стягнення на кошти боржника розпочинається після того, як винесена постанова про арешт коштів боржника. Дана постанова скеровується до банківської установи для виконання. Якщо державному виконавцю не надійшло повідомлення від банківської установи, що рахунок боржника має спеціальний режим використання, або на ньому знаходяться кошти, звернення стягнення на які заборонено законом, то виконавець зобов'язаний вжити заходів щодо їх примусового списання для задоволення вимог стягувачів. Коли особа опинилася в ситуації, що кошти на її картковому рахунку заблоковані або списані, то з'ясувати, хто був ініціатором цих дій, в першу чергу можна в самій же банківській установі. Як правило, банківська установа надає вичерпну інформацію щодо номеру виконавчого провадження, суми стягнення за ним, а також органу Державної виконавчої служби чи приватного виконавця, яким було звернено стягнення на кошти. Інформацію щодо відкритого виконавчого провадження також можна отримати і в єдиному реєстрі боржників, про що ми вже говорили. При зверненні до виконавця боржник отримає більш детальну інформацію щодо підстав відкриття відносно нього виконавчого провадження, загальної суми стягнення та залишку боргу, а також може надати документи, які підтверджують повне чи часткове самостійне виконання боржником рішення, а також які підтверджують наявність інших обставин, що можуть сприяти примусовому виконанню. Тож стягувати, звертати стягнення на кошти можна, крім випадків, які визначені законодавством. Алло, але в період воєнного стану дуже гострим стає питання для громадян, чи можуть арештовуватися кошти і застосовуватися заходи примусового виконання за наявності комунальних боргів. Чи є якісь виключення в даний період?
Можу зазначити, що з початку війни заборгованість за комунальні послуги в Україні значно зросли, оскільки частина українців виїхали за кордон і не оплачують рахунки за послуги в пустих квартирах, дехто втратив роботу і не має можливості на даний час погашати таку заборгованість. Да, дійсно, на період воєнного стану внесена е, значна кількість змін до нормативно-правових актів, включаючи і до закону України про виконавче провадження.
У період дії воєнного стану в Україні зупиняється вчинення виконавчих дій у виконавчих проваджень з виконання рішень про стягнення з фізичних осіб заборгованості за житлово-комунальні послуги на території територіальних громад, що належать до територій, яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованій території відповідно до переліку, затвердженого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування, реалізацію державної політики з питань тимчасово окупованих територій України. Також це стосується і ситуації щодо стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, щодо, щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання такої особи і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій. Щодо нерухомості, яка знаходиться у неокупованих районах, територіях та далеко від проведення бойових дій, комунальні підприємства звертаються до суду з примусовим стягненням таких, такої заборгованості споживачів. В більшості випадків розгляд справи з примусового стягнення такої заборгованості здійснюється в спрощеному порядку, тому відповідні рішення пред'являються до виконання до органів Державної виконавчої служби, і державний виконавець у відповідності до вимог чинного законодавства вживає всі заходи з метою стягнення такої заборгованості. А, ну, я вважаю, що є якісь ще особливості, да, і в виконанні рішень на період дії воєнного стану. Які саме?
Так, про це варто поговорити. Згідно з законом, забороняється у період дії воєнного стану в Україні відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованих територіях відповідно до переліку, затвердженого Міністерством розвитку громад і територій України, з дати віднесення територій до відповідної категорії до моменту виключення таких територій з переліку. Одним з нововведень під час воєнного стану є й те, що не підлягає реалізації майно, що знаходиться на території активних бойових дій або окупованих територіях. Аукціони з реалізації такого майна підлягають зупиненню. На територіях можливих бойових дій виконавчі дії вчиняються в загальному порядку, але з врахуванням вимог безпеки для виконавців, сторін виконавчого провадження та учасників виконавчого провадження.
По всій території України на період воєнного стану припиняється звернення стягнення на пенсію та стипендію, крім рішень про стягнення аліментів та про відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю внаслідок кримінального правопорушення. Виконавче провадження на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально, також не відкривається. Хочу звернути увагу, що на період воєнного стану визначені законом України про виконавче провадження строки перериваються та встановлюються з дня його припинення або скасування. Ал, а скажи, будь ласка, чи є особливості оскарження дій державних виконавців в період воєнного стану?
Так, є така можливість, і вона передбачена, вона визначена статтею сімдесят чотири Закону України про виконавче провадження. Рішення дії чи бездіяльність виконавця посадових осіб органів Державної виконавчої служби щодо виконання судових рішень можуть бути оскаржені сторонами, іншими учасниками та особами до суду, який видав виконавчий документ у порядку, передбаченому законом. Також рішення дії або бездіяльність державного виконавця також можуть бути оскаржені стягувачем та іншими учасниками виконавчого провадження, окрім боржника, до начальника відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець. Оскарження дій начальника відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, оскаржується до керівника органу Державної виконавчої служби вищого рівня. Боржник може оскаржувати рішення дії бездіяльність виконавця посадових осіб органів Державної виконавчої служби виключно у судовому порядку. Також хочу звернути увагу, що начальник відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, при здійсненні контролю за рішеннями, діями державного виконавця під час виконання рішень, має право, у разі якщо вони суперечать вимогам закону, своєю постановою скасувати винесений процесуальний документ або його частину, винесені у виконавчому провадженні державним виконавцем, та зобов'язати державного виконавця провести виконавчі дії у відповідності до вимог чинного законодавства. Також начальник відділу, якому безпосередньо підпорядкований державний виконавець, або державний виконавець з власної ініціативи, або за заявою сторони виконавчого провадження, може виправити допущені у процесуальних документах, винесених у виконавчому провадженні державним виконавцем, граматичні або арифметичні помилки, про що виноситься відповідна постанова.
Колеги, я щиро дякую вам за змістовну доповідь, розповідь. І маємо питання від наших глядачів. Пані Марія запитує, підкажіть, будь ласка, чи працюють відділи, райони чи області, яких окуповано? Які окуповано?
Дозвольте, я відповім на це питання. Дякую за запитання. Всі відділи Державної виконавчої служби Східної юстиції працюють на сьогоднішній день в штатному режимі, в тому числі працюють і відділи, райони чи області, яких тимчасово окуповані. Вони змінили своє місцезнаходження на іншу територію України відповідно до вимог інструкції з організації примусового виконання рішень та працюють дистанційно. Інформацію щодо місцезнаходження всіх органів Державної виконавчої служби Донецької, Луганської, Полтавської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей, їх контактні телефони та електронні адреси для листування можна знайти на офіційному сайті Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Також нагадую всім, що в Україні працює телефонна гаряча лінія органів Державної виконавчої служби з єдиним номером нуль вісімсот триста п'ятдесят шість дев'ятсот сімнадцять. Тому в разі виникнення питань, будь ласка, можна зателефонувати за вказаним номером, і заявника буде скоординовано до відповідного відділу Державної виконавчої служби або ж до управління.
Дякую. І ще одне питання маємо. Якщо можете, можливо, коротко якось відповісти, то, будь ласка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як зняти арешт з коштів військового? Пані Яна запитує.
З коштів військового, так?
Угу.
Як ми вже і говорили, що підстави для зняття арешту, вони чітко визначені статтею п'ятдесят дев'ятою Закону України про виконавче провадження. Тому, якщо це кошти, на які неможливо звернути стягнення, то в даному випадку боржник повинен надати до органу Державної виконавчої служби документи, які підтверджують характер цих коштів, і виконавцем буде вирішено питання. Але якщо це в розумінні, що просто кошти надходять на карточку і причиною для зняття арешту є, на думку боржника, є тільки те, що він є військовослужбовцем, така підстава законодавством не передбачена.
Зрозуміло. Дякуємо. Я сподіваюся, що пані Яна отримала вичерпну відповідь. Колеги, на цьому все. Щиро дякуємо всім глядачам, що були з нами. До нових зустрічей в ефірах.
Дякуємо.